Уламки шахеда знайшли в кількох районах Вінниччини. Школяр збирає гроші на Збройні сили України. День народження Ліни Костенко. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Уламки ворожих безпілотників виявили у Вінницькому, Гайсинському та Жмеринському районах. 4 повідомлення про знайдені частини дронів надійшли до Національної поліції у Вінницькій області. Ігор Снігур, начальник вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, зазначив, що один з виявлених дронів, якого знайшли у лісі, був у нездетонованому стані. Уламки трьох шахедів, які розлетілись у радіусі 200 метрів від місця падіння, знайшли у полях. Поліцейські вибухотехніки обстежили місця падіння безпілотників. Після документування подій частини дронів буде вилучено та знищено. Накрали майже на 100 тисяч гривень. Поліція Вінниччини затримала групу серійних грабіжників, які впродовж 2 днів обікрали 2 квартири. Інформацію про злочинну групу відпрацювали оперативники управління карного розшуку Департаменту внутрішньої безпеки спільно з колегами з відділу поліції номер 1, повідомляють в обласному управлінні Національної поліції. До складу групи входили троє жителів Вінницької області. Двоє чоловіків раніше неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності, в тому числі і за аналогічні злочини. Кожен з них мав чітко визначену роль і відповідав за свій напрямок роботи. Спецпризначенці КОРДу затримали зловмисників відразу після вчинення ними чергової квартирної крадіжки. Під час невідкладного обшуку в їх автомобілі вилучено знаряддя злочину, відмички та викрадене майно потерпілих. Їхній транспортний засіб поміщений на арешт-майданчик. Слідчі поліції повідомили затриманим про підозру у вчиненні злочинів. Санкція статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Продовжуємо випуск. Вже 5 місяців на Вінниччині працює виїзна бригада лікарів, яка проводить безкоштовні обстеження жінок. Це медичний проєкт «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості». Започаткували цей проєкт, аби можна було вчасно виявити рак та вилікувати його. Виїзна бригада медиків безкоштовно обстежувала жінок у Теплицькій, Жмеринській, Могилів-Подільській та Іллінецькій громадах. Після медогляду 234 жінки направили на подальшу діагностику. У 8 діагностували рак шийки матки, у 7 з них була рання стадія.
Ми хочемо продовжити ці обстеження для жінок. Задля того будемо звертатись до донорів і до тих, хто може надати гранти на продовження такого проекту. Але разом з тим ми виділяємо з обласного бюджету додаткові кошти для закупівлі розхідних матеріалів в Подільському регіональному центрі онкології для продовження обстеження жінок методом рідинної цитології.
Продавав солодощі разом з однокласниками, робив дідухи на замовлення і на вилучені кошти придбав машину для Збройних сил України. Восьмирічний Андрій Шайданюк з Липовця почав волонтерити влітку минулого року, коли на фронті загинув його дядько. Продовжує донатити школяр і дотепер. Зараз виконує запит 30-ї механізованої бригади, якій необхідний спеціальний наземний дрон. Ним вояки нищитимуть окупантів, також цей дрон зможе вивозити поранених бійців.
Розставити міни на ворожій ділянці чи вивести поранених бійців. Такі роботи виконуватиме наземний дрон, на який збирає кошти восьмирічний Андрій Шайдаюк з Липовця. Хлопчик разом зі своєю старшою сестрою Іванкою допомагає військовим. Влітку, продаючи солодощі та власноруч зроблені дідухи, назбирали на авто.
Продавав печиво, цукерки і збирав на машину. Щоб орки зірвалися. Я допомагаю, що дуже хочу, щоб Україна виграла. Я ціль жити без війни. Вирішили робити розпалювачі для ЗСУ. Підтримувала брата для того, щоб перемогла Україна.
Ще до початку повномасштабної війни батьки Андрія та Іванки волонтерили, збирали гуманітарну допомогу та кошти. Багато їздили на фронт. Діти долучилися до батьків минулого літа, після того, як на Донеччині загинув їх дядько Юрій Мигун.
Минулого літа ми втратили, мого двоюрідного брата, їхнього дядька Андрія Хрещеного. От, і він каже: мама, я не можу, мені потрібно щось робити, мені скучно, давай я щось буду робити, вам допомагати. Ну і ми отак сіли, подумали і купили йому продуктів. І він собі з Іванкою, Іванка йому там ціни писала, продукти приносила, а він стояв собі на вулиці і торгував.
Зараз Андрійко збирає кошти на наземний безпілотник. Такий запит від військових 30-ї механізованої бригади, в якій служить товариш їхньої родини Дмитро. Наразі чоловік на реабілітації. Під час чергового бойового завдання на Бахмутському напрямку отримав численні контузії.
Дрон – це штука універсальна. Ти не можеш і зняти позиції, закинути на них і звідти так само отримати інформацію, коригувати. Тобто це досить цікава річ, і яка має бути. Чим більше дронів, тим менше буде покалічених.
Андрій разом зі своєю сестрою та батьками хоче назбирати на чим більше таких безпілотників, аби наші військові швидше повернулися з перемогою.
В маленьких серцях інколи більше сміливості, чим в дорослих.
Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Циклони та атмосферні фронти принесли у Вінницю потужний снігопад. Комунальники вже від ранку посипали вулиці та тротуари міста протиожеледною сумішшю. Для цього задіяли 8 машин. І хоча сніг відразу танув, оскільки плюсова температура, водії все ж таки просили утримуватись від поїздок власним транспортом. Особливо тих, які поспішили замінити зимову гуму на літню. У місті спостерігались впродовж всього дня затори та ускладнення руху на кількох магістралях. Синоптики ще на початку місяця прогнозували пониження температури та мокрий сніг з дощем. Тому березневий снігопад не став сюрпризом. Декламувати власний вірш чи поезію, заспівати пісень та послухати творчість інших. Вінницька молодіжна рада разом з відділом молодіжної політики в одному із креативних просторів міста організовують вечір творчості. У поетичному фестивалі візьмуть участь студенти вінницьких вишів. А детальніше розповість Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради. Марія, вітаю вас. Чи вперше проводиться конкурс?
За підтримки відділу молодіжної політики ми, Вінницька молодіжна рада, ініціювали такий прекрасний захід, як творчий вечір, і це вже не вперше. Разом з відділом молодіжної політики ми доволі часто проводимо такого формату творчі вечори, тому що розуміємо, що молодь має проявити свої таланти. І якраз таки зараз молодь 27 березня зможе продемонструвати свої вірші, розказати поезію, процитувати відомих авторів, заспівати під якусь інструментальну музику.
Це лише авторська поезія, чи можна декламувати відомих письменників?
Молодь, вона здатна продемонструвати як і власно написані вірші, чи пісні, чи певні композиції створені, так і, звичайно, процитовані. Тобто вони можуть продекламувати відомих ліриків, відомих поетів. Найголовніше, щоб кожен зміг розкрити якнайкраще свій творчий потенціал, тому ми чекаємо на всіх, як на виступаючих, так і, знову ж таки, на глядачів.
Як виникла така ідея і хто був автором?
Автором цієї ідеї, звичайно ж, був наш культурно-патріотичний новостворений комітет. Дякуємо голові цього комітету Софії Рощук за неймовірні ініціативи, за долучення творчої молоді до таких вечорів і за те, що весь час бажаєте розвивати цей напрямок, тому що ми, як молодіжна рада, розуміємо, що молодь повинна демонструвати свій талант, повинна розвивати своє власне внутрішнє я.
Вінницька молодіжна рада активно зараз проводить заходи. Що ще плануєте у майбутньому?
Вінницька молодіжна рада готується до реалізації величезної кількості ініціатив за підтримки відділу молодіжної політики нашого міста.
І ми спрямовуємо свою діяльність не лише в культурно-патріотичному напрямку, але й в соціально-просвітницькому, знову ж таки, екологічному та спортивному. Наразі багато з наших заходів, які вже будуть наступні місяці, вони будуть також спортивного формату, тому запрошуємо всіх на наші спортивні тижні, на наші різноманітні соціально-просвітницькі заходи, які починаються від дебатів, закінчуються секс-освітою, психологічними певними тренінгами. Тобто, відповідно до запитів молоді, відповідно до запитів наших делегатів та представників студентства і школярів, ми ініціюємо різноманітні заходи.
Дякую. З нами на зв'язку була Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради. Її поезії розібрали на цитати, які відомі більшості українців. Свій перший вірш вона написала в 11 років на стіні окопу, де разом із батьками ховалася під час Другої світової війни. Маруся Чурай, Берестечко, записки українського самашедшого. Ви точно чули назви цих романів. Їхні авторці, українські поетесі шестидесятниці, письменниці та дисидентці Ліні Костенко сьогодні 94. Ліна Василівна не боялася відстоювати свою проукраїнську позицію та підтримувати тих, кого судила радянська влада. У 1968-му написала листи на захист В'ячеслава Чорновола, на якого склали наклеп в газеті «Літературна Україна». Після цього ім'я Ліни Костенко радянська преса довгі роки не згадувала. Тож тривалий час поетеса не видавала своїх творів. А у 1973-му радянська влада внесла її ім'я до чорних списків. У 2005-му Ліна Василівна відмовилася від звання Героя України. У сучасній українській традиції вона входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине.
Такими були події вівторка 19 березня. Наші журналісти і надалі відстежують події на Вінниччині, аби ви завжди були в курсі всіх подій. Бережіть себе, зустрінемось.